У Черкасах декілька сотень людей одночасно качали прес лежачи. Фізкультурою займалися, аби встановити національний рекорд. Чи вдалося їм це, розповість Ірина Головка.
Встановити національний рекорд на Соборну площу сходяться сотні черкащан. Тут на центральному майдані розминаються люди різного віку. Тут ми бачимо і дошкільнят, і навіть пенсіонерів. Бо спорт, говорять організатори, для усіх. Готувалися до качання пресу лежачи, кажуть учасники заходу, і морально, і фізично. Мовляв, у повітрі також має витати сила духу нескореної нації.
Ми все время готувалися до сьогоднішнього заходу.
Настрій чудовий, погода теж чудова, емоції переповнюють. Ну, дійсно, це класно, що це проходить іменно в Черкасах, що воно об'єднує не тільки нас, самих черкащан, а об'єднує всю Україну.
Спокій черкащан під час встановлення рекорду охороняють 32 правоохоронці. Перед початком качання пресу містян розважають танцями та співом. Останні приготування черкащани розпочинають встановлювати національний рекорд. Як мінімум на площі фізкультурою має зайнятися 800 осіб. Хоча організатори кажуть, учасників тут більше. Качання пресу лежачи черкащани мають зробити 25 разів за кожну область України та Республіку Крим.
Вкотре підтвердити тим нерадивим, можливо, і політикам, і людям, які зазіхають на цілісність і незалежність України, що в українці це сама сильна нація. Якщо вони, можливо, дискутують між собою, але в межах України вони її не ділять, тому зовнішньому агресору вкотре підтвердити, що українці – це сильна нація.
В вашу копілку ще один масовий чудовий рекорд, рекорд сильної енергетики. А саме наймасовіше одночасне виконання вправи на прес. Я нарахувала 827 учасників, включаючи мера міста.
Черкащани встановили національний рекорд України. Організатори обіцяють, це не останній масштабний проект. Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА Новини.